Вітаємо, друзі, на каналі Одеса і Транспорт. З вами Олександр Вельможко і зараз коротко про головне. Минулого вечора та вночі 11-12 липня росіяни завдали комбінований повітряний удар, спрямований головним чином на Київ та західні області України. А тепер трохи детальніше. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Увечері 11 липня 2024 року російські окупанти атакували з літаків стратегічної авіації. Вони запустили 5 крилатих ракет типу Х-101 повітряного базування. Пуски відбувалися з стратегічних бомбардувальників Ту-95, які знаходилися у повітряному просторі над Саратовською областю Російської Федерації. Перед цим було ще вранці 11 липня відомо про зліт цих літаків з аеродрому Оленья у Мурманській області. Потім вони десь здійснили таку проміжну посадку і вже увечері, після десь 22 години, вони здійснили цей повітряний удар. Крім того, росіяни запустили 19 безпілотників типу «Шахед» та безпілотників невстановленого типу з районів з південного напрямку з Приморсько-Ахтарську та з Курської області самої Російської Федерації. В черговий раз росіяни змінили тактику повітряного удару. Спочатку вони увечері атакували обмеженою кількістю ракет, а вже вночі запустили дрони «Камікадзе». Основним напрямком удару стало місто Старокостянтинів Хмельницької області. Частина ракет і дронів летіли через Київську область, тому можна робити висновок, що вони частково мали на мету залетіти і до Києва, але це не точно. До відбиття повітряного нападу росіян залучалася і винищувальна авіація, і зенітні ракетні підрозділи повітряних сил, і різноманітні мобільні вогневі групи Сил оборони України загалом, а також підрозділи радіоелектронної боротьби. Одеську область безпосередньо не атакували, але у нас увечері була повітряна тривога, як і скрізь по Україні, яка почалася через зліт винищувачів Міг-31. В результаті протиповітряного бою сили протиповітряної оборони змогли збити всі 5 ракет у Хмельницькій, Сумській та Черкаській областях. Також протиповітряна оборона збила 11 шахедів з 19 запущених дронів і безпілотників невстановленого типу. Їх збивали у Миколаївській, Київській, Вінницькій, Хмельницькій, Херсонській та Сумській областях. Решта 8 безпілотників, ймовірно, було втрачено на радарах, на радіолокаторах. Їх запустили, ймовірно, з метою перевантаження протиповітряної оборони, тому що росіяни застосовують імітатори обманки ударних безпілотників. Інформація щодо постраждань та руйнувань не надходила. У разі виявлення якихось підозрілих предметів, схожих на уламки збитих чи просто дронів, що упали, людей просять не вчиняти жодних самостійних дій, а повідомляти про це місцеву владу, рятувальників чи поліцію, тому що були випадки, коли діти або інші люди підбирали залишки збитих дронів і воно вибухало. Стежимо за ситуацією у небі далі, не ігноруємо повітряні тривоги і до побачення. Слава Україні!